Ще одного воїна громада зустріла на щиті. двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання загинув Дмитро Нефьодов. Захисник був молодшим сержантом Збройних сил України, старшим навідником самохідного артилерійського дивізіону двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Дмитро Нефьодов поліг біля населеного пункту Плещіївка Краматорського району Донецької області.
Мне очень прискорбно, конечно, понимать, что Димы теперь с нами нет, что он отдал свою жизнь за нашу страну, за нашу свободу. Очень жалко его семью. Він був дуже веселий, е, скромний хлопець. И всегда с ним было интересно общаться. Хороший парень был. Я с ним и продолжал общаться даже на во время службы.
Дмитро Нефьодов стояв на захисті країни з квітня дві тисячі двадцять другого року. У цивільному житті працював водієм в порту Південний. На прощання із захисником двадцять четвертого вересня, окрім рідних, друзів, побратимів, однокласників, вчителів, небайдужих жителів громади, прийшло багато його колег з автобази.
Він був дуже чин- чуйною, був доброю людиною, яка завжди прийде на тобі на поміч. Він от, добра, хороша людина. Жаль, жалко, що забирає кращих у нас ця війна клята. Ну, ми завжди будемо пам'ятати про нього. Висловлюємо, звісно, співчуття всім рідним і близьким. Чим можемо, тим ми стараємося допомагати і пам'ятати про нього.
Навчався Дмитро Нефьодов в школі номер два. У дві тисячі п'ятому році закінчив професійне технічне училище, де вивчав спеціальність автомеханіка.
Настільки він був урівноважений, спокійний, від нього ніколи не можна було почути якогось поганого слова. В нього дуже багато було друзів, він був просто душею компанії. Посмішка не сходила з його обличчя. Заходиш на урок, подивишся на Дмитра і все, настрій зразу піднімався. Ну, сьогодні до нашого закладу прийшла знову така сумна звістка. Це вже тринадцятий випускник нашої школи, який загинув на цій клятій війні. Тому я не знаю, коли це закінчиться. Я хочу подякувати батькам за виховання справжнього героя. І ми будемо його пам'ятати, і він для нас завжди буде прикладом стійкості, мужності, героїзму та патріотизму. Ми завжди будемо розповідати нашим майбутнім учням про те, що такий учень був в нашій школі, навчався, що він загинув як справжній герой, захищаючи свою батьківщину до останнього.
Захиснику Дмитру Нефьодову навіки тридцять сім. Вічна пам'ять та слава герою.
Найкоротша позачергова сесія. Засідання двадцять третього вересня не відбулося, кворум не зібрався. На порядок денний винесли всього п'ять питань, серед яких укладання договору оренди землі з ТОВ «Грін Кластер Південне» та розробка детального плану території щодо розміщення сміттєпереробного заводу в Южному.
У четвер було підписано розпорядження, е, повістка надіслана всім депутатам, тому всі були завчасно е, оповіщені. Питання терміново стосувалося розробки детального плану планування для того, щоб видержати всі норми під розміщення ну, цього заводу. Тому це було терміново, щоб вони встигли це зробити до кінця двадцять четвертого року. І в двадцять п'ятому почали планування, проєктування цього, цього заводу. На сесії це планувалось, щоб і інвестор виступив, і департамент екології, який це ініціював, вони повинні були це розповісти, і депутати повинні були прийняти рішення.
Земельну ділянку, яку планують надати в оренду, знаходиться поблизу очисних споруд. Одразу після засідання ми поспілкувалися з депутатами.
Якщо ти депутат, ти знаєш свої обов'язки. Ти должен, ти повинен приходити на сесію, голосувати. Е, і в, в, ну, в думку людей і думку свою ти повинен її відстоювати. А це не прийшов зараз думати, проігнорували, не могли, не хотіли. Чого підтримували, бо треба щось з цим сміттям робити. Всі жалуються, всі говорять, що ми живемо в цьому, живемо в цьому смітті, але... І проєкт непоганий, але я думаю, ті депутати дуже багато сьогодні хотілося теж висказатися по цьому от, поводу, де підходи, не підходи. Ми робили, була комісія земельна, і для того, щоб тільки ця земля була не просто виділена, ви розумієте, а щоб вона була виділена тільки під завод. Зробили все, тобі ж підготовились до цієї сесії і повинні були розглядати це питання. Я думаю, що ті депутати, які не згодні, вони повинні були сьогодні прийти і сказати.
Визначено, що на Одеську область до дві тисячі тридцятого року має бути сім таких підприємств, тому що з першого січня тридцятого року закриваються всі полігони, ну, куди вивозиться ну, наш, наше сміття, наші тверді побутові відходи. Це дуже важливе для нас питання, тобто ми потенційно могли б отримати дуже близько від нас, це десь вісім кілометрів з невеликою дальністю доставки, сучасне підприємство, яке б сортувало тверді побутові відходи, паралельно з цим могло б виробляти електроенергію з біометану, а також електроенергію з брикетованих відходів спресованих. Це, ну, ну, так, потенційно це дуже приваблива пропозиція.
Чому так відреагували деякі депутати наші? Ну, можливо, в них є поважні причини, я не знаю.
На позачерговій сесії депутати мали також розглянути питання про присвоєння звання Олександру Журавлю почесного громадянина Южненської громади. Всі питання, що були заплановані, перенесені на чергове засідання в жовтні.
Урок з чемпіонкою Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. В Южне приїхала золота призерка змагань в Парижі, фехтувальниця Аліна Комащук. двадцять п'ятого вересня спортсменка стала зірковою гостею Олімпійського уроку в ліцеї номер три А Ш Г. Аліна Комащук показала дітям свою олімпійську медаль, яку здобула в командній шаблі у серпні.
Поки що не вдалося відновитись, насправді, я ще навіть не відпочивала. І зараз стараюсь е, проходити всюди, коли кличуть, особливо до діток. Це приємно бачити <laughs> майбутніх е, чемпіонів. Зараз тільки проходить, напевне, е, усвідомлення, що ми виграли Олімпійські ігри. А якось, коли це все згадуєшся, згадується чи дивиться відео, більш е, відчувається емоційно, ніж це було насправді на Олімпійських іграх. Там був трішки шок. І е, такі, знаєте, я ходила е, там по доріжці е, на помост і не вірила, що це правда. Тому тільки зараз я можу відчувати, що таке бути чемпіонкою.
Приїхала чемпіонка разом зі своїм наставником Олександром Васютіним. Тренер провів майстер-клас для школярів і школярок.
Я уже не первый раз в этом красивом очень городе, очень ухоженный, уютный. И радует то, что, ну, вот поговорили с директором школы, говорит, что в основном все сто процентов детей занимаются какими-то разными видами спорта. Это, конечно, очень радует, и в других местах нет такого. А тут именно город такой, который открыт для спорта. И не одним видом спорта, а занимаются дети разными видами спорта. И сейчас, когда вот я смотрю на этих малышей, которые делают первые шаги в спорте, то сердце радуется тем, что все-таки в это тяжелое время не забываем мы о том, что спорт – это все-таки здоровье нации. И вот эти малыши, которые сегодня только делают первые шаги в спорте, в будущем станут чемпионами Европы, мира и Олимпийских игр, как мои ученицы в Париже в этом году.
Що сподобалося найбільше? Що запам'ятається?
Сабля.
Чому?
Тому що там треба прямо так хія, хія, треба давати і там защиту, і тут, тому що там треба прям і стрибати, і туди, і сюди.
Руку вот так, руку вот так, там все потрібно робити.
На олімпійський урок в ліцей номер три А Ш Г завітали ще двоє видатних олімпійців. Це чемпіон зі стендової стрільби у двохтисячному році Микола Мільчев та срібна призерка Олімпіади також у двохтисячному році зі стрільби з лука Наталія Бурдейна. Для учнів і учениць організували локації з різними видами спорту, де вони могли спробувати і самі. Наталія Бурдейна показала, як потрібно вправлятися з луком.
Олімпійську медаль я завжди приношу, показую, бо вони мусять ну, бачити, що воно все рядом, все, все їм, все їм під силу. Ну і зараз це такий теж момент, трохи їх відволікти, да, від тих моментів, які є в нашому житті, на жаль. І я завжди своїм колегам кажу, що наша мета не показати їм війну, а відволікти, від, відволікти їх від війни, бо вони і так все бачать своїми очами. І е, такі заходи, вони їх трохи відволікають дітей, бо я чула, що тут теж багато дітей переселенців, і є така потужна допомога тренеру з Маріуполя. Це дуже-дуже важливо. І я дуже рада, що я теж познайомилася з цими людьми, і ну, це здорово.
Під час церемонії відкриття уроку використали пізнавальні моменти, а саме олімпійські символи. Учні й учениці виступали у ролі кілець та вогню. Присутні переглянули танцювальні та акробатичні номери. І хоча захід перервала повітряна тривога і довелося трохи скоротити кількість виступів, це не вплинуло на насиченість програми.
Ми всі живемо під звуки сигналів тривоги, під звуки вибухів. І от таке проведення уроку, воно настільки заряджає дітей, нас, дорослих, вірою в найкраще, в таку атмосферу, що все-таки буде перемога. І ми ж наголошуємо на олімпійських уроках про мир, про дружбу, що таке Олімпіада, що таке олімпійські кільця, олімпійський вогонь, для чого це все проноситься.
Учасники й учасниці заходу отримали подарунки від Національного олімпійського комітету. Продовжився олімпійський урок в залі. Там спортсмени й спортсменки провели з дітьми невеличку естафету. Наостанок Аліна Комащук та Наталія Бурдейна залишили і свої зірочки на шкільній алеї слави.